Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країна моя. Діти, а скажіть, будь ласка, а яка у нас країна, як вона називається? Так, Україна. Діти, погляньте на картинку. Скажіть, будь ласка, а хто намальований на картинці? Так, діти. Діти танцюють в дитячому садочку. А скажіть, будь ласка, а що на діточках одягнено? Так, на дітках український національний костюм. На хлопчиках рубашка, шаровари. На дівчинки одягнені спіднички, вишиванки, віночки. Гарний український костюм. І ми сьогодні будемо з вами вивчимо віршик, який називається «Вишиванка». Написав його Вадим Дмитрович Крищенко. Але спочатку я пропоную розглянути вишиванки. Вишивали сорочки, вишиванки, використовуючи рослинні елементи. Це і квіточка, і листочок, і жолудь. А ще вишивали геометричний орнамент. Подивіться, як у цього хлопчика. Круглий, квадратний, прямі, хвилясті лінії. Використовували кольори червоні, чорні, жовті, зелені. А зараз я пропоную вивчити вірш.
Вишиванка Вадим Крищенко. Привіт, мої хороші! Мене звати Марічка. Я хочу вам прочитати вірш Вадима Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Вам сподобався вірш?
Я пропоную разом його вивчити. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Давайте повторимо ще раз. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Запам'ятали, любі мої? Добре. А тепер я пропоную пограти в гру «Який?» Вишиванка яка? А матуся яка? Діти які? Добре. Діти, ми сьогодні вивчили з вами вірш «Вишиванка». І я пропоную вам піти і розповісти своїм рідним батькам. До побачення, мої любі!